Озаркевич Володимир Іванович, український греко-католицький священник, культурно-громадський діяч. Був одружений з Ольгою Рашкевич. Перше кохання Івана Франка. Наталя Озаркевич, письменниця і громадська діячка, більш відома нам за прізвищем чоловіка як Кобринська, засновниця першого феміністичного товариства руських жінок, разом з Оленою Пчілкою видала перший жіночий альманах. Лонгин Озаркевич, юрист, тривалий час працював адвокатом у місті Городку біля Львова. Після анексії совєтами Західної України у 1939 році його разом із донькою Оксаною було вислано в Казахстан. По дорозі на заслання Лонгин помирає. Стараннями директора Львівської консерваторії Василя Барвінського у 46-му році Оксана Лонгинівна повернулась до Львова. А от дружина Лонгіна Ольга Олександра Бажанська, письменниця та перша українська фахова піаністка в Галичині, брала також активну участь у жіночому русі. Євген Озаркевич, видатний український лікар та науковець. 1897 року проживав у Львові, де й заснував народну лічницю імені митрополита Андрея Шептицького. І Герміна Озаркевич зібрала раритетну колекцію орнаментальних зразків народних бісерних прикрас та народної вишивки українців кінця 18-го, другої третини 19 століття. У 1891 році Герміна одружилась з Григорієм Величком, який став одним з перших представників географічної науки в Галичині. Григорій і Герміна Велички народили двох, правда, за деякими відомостями, трьох доньок: Ірину Ростиславу та Дарію Калину. Після смерті дружини у 1925 році, щиро повіривши в українізацію, Величко виїхав до радянської України. Спершу він викладав в Уманському сільськогосподарському інституті, а з 28-го року працював в Українському науково-дослідному інституті географії та картографії у місті Харкові. За проукраїнські переконання у 1931 році був звільнений з роботи. 32-го року заарештований НКВС і розстріляний. Доля їхніх доньок, на жаль, також невесела. Ірина Ростислава Величко мала художні здібності й навчалась у мистецькій школі Олекси Новаківського. Згодом стала докторкою філософії. У 28-му році зі Львова вона переїхала до батька у Харків, де працювала вчителькою німецької мови. У 1937 році була заарештована за нібито участь у націонал-фашистській організації, що боролась проти радянської влади, і 10 серпня того ж року розстріляна. Доля ж Калини Величко досі залишається таємницею. Відомо лише, що вона була дружиною Петра Дідушка, старшини української галицької армії. Він був засуджений більшовиками у 35-му до 5 років таборів, де він і загинув. Є також дані, що у Григорія Величка була ще третя донька, імені поки що ми не знаємо, але нібито вона була заміжня за польським поетом Степаном Гралевським.